Трамп, виступаючи у своїй резиденції у Флориді Мар-а-Лаго, заявив про те, що Україна ну фактично не повинна була починати війну проти Росії. Це цитата із Трампа. Він сказав: "You shouldn't have started the war." Вам не потрібно було починати цю війну, якщо тепер ви нарікаєте, мовляв, про те, що вас не запросили на зустріч в Саудівській Аравії. З таким ніби роздратуванням Трамп відреагував на питання журналістів про те, що от президент Зеленський, Україна стверджують, що їх у Саудівську Аравію на зустріч Росії США не запросили, і тому Україна ці перемовини не визнає, не визнає їх результатів, не визнає їхніх наслідків, так і позиції, яка сформується за підсумками таких перемовин. Трамп заявив, мовляв, що треба було думати раніше. У вас було 3 роки, аби отримати місце за столом перемовин. Чому ви над цим раніше не працювали? Вам не треба було взагалі починати цю війну. Також Трамп додав, що Путін хоче закінчити війну, і Путін не знищує Києва, бо не хоче витрачати занадто багато ракет. Росія, мовляв, на думку Трампа, атакує Україну лише на 20% своїх можливостей. І попри це більшість українських міст, на думку Трампа, лежать у повних руїнах. Тобто Трамп по суті виступав із позиції російської пропаганди. Але от ще квіточкою такою, от на цьому торті заяв Трампа стали вчора також твердження про те, що в Україні потрібно провести вибори, і рейтинг чинного президента України Зеленського становить всього 4%.